Є два варіанти того, який столик, на якому друкується. Це ультрабаза, ось цей варіант і ось цей. І просто скло. Ультрабаза, її прикол в тому, що воно недовговічне і там стекло коштує близько декількох гривень. А стекло можна і обичне брати, і буде ось така глянцева поверхня. Правда, недодруки будуть більш виднішати. Тут продруковка краща, звичайно, але тут різні діаметри друку. Тут, якщо не помиляюся, 0,16 друк. Тобто якість тут ось теж ультрабаза, сторона, на якій друкувалося. Тут якість друку, звичайно, висока, але така деталька друкувалася годинок 3 чи 4. При тому, що вона не повністю наповнена. Тут на світло, якщо глянути, видніється ось трохи. Там пустота всередині. А цей варіант був друкований так само ультрабазою, це ПЛА пластик. Якби наче прилипання трохи краще, але проблематика в тому, що все одно є місця з непродруком. Скло, на нього взагалі не треба клею наносити нічого, просто кидається моделька і друкується. Але правильно треба виставляти, як то в налаштуваннях Мерліні, Baby Z Offset, тобто висоту мінімальну нижню, і тоді буде плюс-мінус така якість друку. Але такі нюанси якось тут, та від них нікуди не дітися. Якщо його зашкурувати, то потім воно буде вилазити. Треба знімати десь приблизно один шар. Отут 0,2-0,3 мм. 0,16, якщо не помиляюся, 0,28. Що це одне з двох. Боковина плюс-мінус нормальна. Ось така.